Вітаю, дітки! Щойно телефонував сніговичок, і він дуже засмучений. Він засмучений, тому що на вулиці немає снігу, та про нього всі забули. Ніхто його не ліпить і ніхто з ним не грається. Треба щось робити. Треба допомогти сніговичкові. Придумала. Діти, а давайте підемо в гості до сніговичка та пограємо з ним в різні ігри, щоб він не засмучувався. Згодні? Дітки, а коли ми прийдемо до сніговичка у гості, що нам треба казати? Так, ми скажемо добрий день. А коли пограємося і будемо повертатися додому. Тоді ми скажемо до побачення. А якщо сніговичок нас пригостить чимось смачненьким, що ми будемо казати? Молодці, ми скажемо дякую. Ось побачить сніговичок, які у нас вічливі діти. Доброго дня, сніговичку! Ми тут такі цікаві ігри приготували. Будемо гратися разом. Згоден? Ой, а що це сталося? Всі картинки перепуталися. Тепер треба розібрати, яка картинка до якої пори року відноситься. Дітки, а давайте разом зі сніговичком розберемо цей безлад. Допоможете мені? Я буду показувати одну картинку, а ви скажете, яка пора року намальована, і поясните, чому. Добре, приготуйтеся. І ось перша картинка. Яка пора року на ній зображена? Так, молодці, це весна. Тому що яскраве сонечко світить і дерева квітнуть навколо. Наступна картинка. Так, вона відповідає порі року літу, тому що яскраве сонечко світить і дітки легко одягнуті, а також квітнуть квіточки. Наступна пора року. Так, ви вже здогадалися. Ця картинка, на ній зображена зима, тому що багато-багато снігу і діти граються у зимові ігри. Хтось катається на лижах, хтось на санчатах, більш старші діти катаються на ковзанах, а геть маленькі вони граються у сніжки. Якої пори року не вистачає нам?
Так, звичайно, нам не вистачає однієї пори року. І це буде яка пора року? Молодці, це осінь. Картинка відноситься до осені, тому що тільки восени збирають урожай яблук. Так? Молодці, дітки, ви дуже гарно справилися з цим завданням. Дякую вам за допомогу. А тепер наступна гра. Вона також цікава. Треба відгадати загадки про зиму. Приготуйтеся. Перша загадка. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Як ви гадаєте? Молодці! Так, це мороз розкрашує наші вікна взимку, малює всякі візерунки. Наступна загадка. Узимку горою, весною водою. Що це, діти? Що можна нагорнути? Так, це сніг. Лопаткою можна нагорнути велику гірку зі снігу, а на весну, коли стане тепло, вона розтопиться і потече водою. Наступна загадка. Прозорий, як скло, а не вставиш у вікно. Що це? Так, це лід. Але дивіться уважно, на картинці зображено хлопчика, який стоїть на льоді. Можна на лід самому ходити взимку? Ні, бо це небезпечно. Дітки, а давайте, щоб сніговичок ніколи більше не засмучувався, скажемо про нього щось гарне. Як ви гадаєте, який сніговичок? Скажіть на мені. Так, малята, ви все правильно говорите. Сніговичок холодний, білий, гарний і веселий, тому що ми його розвеселили. Ви молодці, ви всі дуже добре знаєте, які ігри можна погратися зимою. Ми відвідали сніговичка, і він тепер не буде засмучуватися. Він знає, що навіть якщо снігу немає, все одно можна пограти у безліч цікавих ігор. До побачення!